У нас будет большой дождь, то это все жилья, вся сетка будет ставиться. Да?
Энергии экономии. Новые э, кассы, новые э, для наших. Э, для...
Четкая позиция. Метро – это транспортный узел, а не базар.
Совершенно верно. На сегодняшний день
И с точки зрения безопасности, на нас там много раз обижались представители малого бизнеса, то, что мафы не дают возможность установить в метро. Еще раз хочу. Все проходы, метрополитен является основной артерией транспортной, а не торговой.
Наберу тепер коли.
А? Еще раз я акцент делаю. Потому що у нас, если мы не... Я кожен тиждень виїжджаю, у нас проходять наради, але зараз я забра... зібрав всіх для того, щоб надати відповідне завдання кожному із напрямків, і кожен почув це і буде нести персональну відповідальність за виконання робіт і сроки виконання. Складнощі є, тому що ця будівля, яка стоїть, бачите, он там е- Нафтогазу, тобто вона повинна була закрита банером. Зараз Нафтогаз каже, що щось там Кабмін не дає і так далі. Вона нам не належить, але тим не менш нікого не цікавить, у кого на балансі вона знаходиться, то це наше обличчя. І ми сподіваємось на відповідну таку ж реакцію, відповідальність і Нафтогазу, і Кабінету міністрів щодо того, щоб закрити цю будівлю банерами, щоб, ну, вибачте, будь ласка, ну це жах, коли це будівництво, так зване будівництво, воно вже виглядає як якась споруда після війни. Велика кількість мафів була незаконна, прибираємо. Наше завдання – благоустрій території, асфальтування, надати комфортні умови. Ми запускаємо річний трамвайчик.
Це вже заключна ревізія, якби ви подивитеся, щоб все готово було.
У нас ревізії, у нас ревізії проходять кожен тиждень. Я навіть кожен день приїжджаю, ми розглядаємо напрямки, де є проблеми, як ми можемо разом ці проблеми усунути. Але першого травня це, ну, останні часи, коли повинно бути все готовим. Нам тільки залишається, може бути, щось відполірувати, щоб воно виглядало більш привабливо.
І про